Найдорожчим місцем для кожної людини на землі є її оселя. Саме такою виглядала українська світлиця більше ста років тому. Заходиш у неї, і тебе зустрічає добра мамина помічниця, біла піч з калиною. Біля печі давній одяг, дитяча колиска і ось такі простенькі селянські миснички. А радість і втіху кожній родині приносив оцей нехитрий та, на жаль, напівзабутий інструмент. І ще людська радість втілювалась в отакі скромненькі, але глибокі за змістом витвори людської душі. Та з особливим захопленням я дивлюся на оці рушники. Краса їх вразила цілий світ, бо в них розцвіла моя Україна. А погляньте на ці ікони. Без них давня українська хата не могла прожити, і через те скорботні лика святих завжди дбайливо обрамлювались рушниками із сумним-сумним візерунком. Тихо підходжу до цього старенького ткацького верстата і з гіркотою думаю, скільки на ньому переткано полотна, скількох людей він з одяги нагодував. А якби зараз до нього докласти бодай старечих рук, то він, здається, зараз би ожив і заспівав, і запрацював, як багато років тому. Що ж, дорога моя світлице, і ти оце подвір'я, в якому видна хазяйська рука, і ви, добрі мої лелеки, від котрих молодіє кожна оселя, повниться веселим щебетом дітвори, і ви, наш великий батьку Тарасе, зустрічайте сьогодні гостей. Поки гості, хто з захопленням, хто із здивуванням, оглядають нашу світлицю, знайомляться з минулим, мені б хотілося сказати кілька слів про те, що вас чекає попереду. Наш фільм про рушник, бо рушник у хаті – то давній наш звичай. Не було, здається, жодної на Україні оселі, котрої не прикрашали б рушниками. Вишитий рушник супроводжував людину протягом усього її життя. З рушником, як і з хлібом, приходили до породіллі, вшановували появу немовляти, з ним виряджали в далеку дорогу батька й сина, чоловіка й коханого, ним шлюбували дітей, зустрічали рідних і гостей, ним проводжали людину в останню путь. Рушник з давніх давен був обличчям хати, а відтак і господині. Переважна більшість сьогоднішніх моїх гостей – жінки.
І мені здається, їм не тільки приємно, а й трішки заздрісно бачити ці неповторні рукотвори. Тимто ми й хотіли сьогодні показати кілька обрядових сюжетів, зв'язаних з рушником, бо тема ця невичерпна і вічна, як наш рід. Я трішки хвилююся, бо проводжу такий урок перший раз. Дуже хотілося, щоб він удався і залишив у ваших серцях глибокий слід на все життя.
Зелені луги та лозині гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Далека дорога кожної людини завжди починається з такої ось маленької колиски, а обрамлена вона ніжною вишивкою, а вишили її лагідні й моторні материнські руки. Спи, дитя, твій спокій завжди охороняє добре і ласкаве серце матері. А корені цього українського звичаю сягають у сиву давнину, бо здавна рушником виряджала дружина свого чоловіка в далеку дорогу на кривавий і праведний бій. І дуже часто цей рушник не тільки зігрівав серце бійця, а й рятував йому життя і допомагав у важкому і далекому поході. А втім, найбільше обрядових сюжетів, пов'язаних з рушником, збереглося у весільному церемоніалі. Їх подавали і брали, коли йшли у свати, ними пов'язували молодих, прикрашали гільце на дівич вечорі, на рушничок ставали. Цей поетичний обряд прекрасно оспіваний в українських народних піснях. А я твоє відерце дістану, і з тобою на рушничок стану. З хвилюванням спостерігаю за цією сценою. Мати благословляє своїх дітей. Чомусь думаю, що в наших шлюбних звичаях багато чого забулося, багато чого спростилося. А подивіться, який цей звичай прекрасний, скільки в ньому урочистості, скільки поваги до своїх предків. Буде шкода, коли він із часом зовсім відімре, бо тепер ми чомусь соромимось свого минулого. А жаль.
Подивіться, як це все красиво. І молоді, і запрошені гості, і схвильована мати. Після благословення іконою вона виводить молодих за кінці рушника. Він зв'язав їм руки й долі. Знаєте, коли все це подивишся, то мимоволі й собі хочеться сказати їм щось добре і гарне-прегарне. Тільки що ми побачили весілля, на якому дівчина подавала хлопцеві рушники. Та таке ж було не завжди. Інколи замість рушників доводилось отримати й гарбуза. А про це вже весело співає Олександр Загородній, мій добрий помічник. І не тільки весело, а й так майстерно, що дехто в залі не витримує і, як ви бачите, сам починає підспівувати. Що ж, весілля штука справді гарна, але перш ніж стати на рушничок, його треба було вишити. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня мала повнитися рушниками. По тому, скільки й які були рушники, створювалась думка про жінку-матір, про її дочок. Довгими, осінніми та зимовими вечорами дівчата мережили узори, вишивали рушники і сорочки-вишиванки своїм милим, вкладаючи в них і своє вміння, і майстерність, і свою любов. І якими неповторними були їхні кохані, такими ж несхожими одна на одну були їх вишиванки. І коли втомлювались їхні руки й оченята, то на зміну копіткій роботі завжди приходила весела пісня. Вгляньтеся, ці кадри для мене найболючіші. З мого роду з фронтів Великої Вітчизняної не повернулося сім чоловік. А ось щоб так вшановували учасників боїв, я бачу вперше. На прекрасному українському рушникові прізвища і росіян, і грузинів, і білорусів, і казахів, і ще багатьох-багатьох тих, які визволяли село Залиман. Було б дуже добре, коли б на таких рушниках з'явилися й прізвища полеглих. Вони ж бо віддали життя за те, щоб ми з вами завжди були щасливими.
Незабаром і мої юні вихованці вирушать у самостійну дорогу, і хотілося б, щоб їх душі зігрів материн дарунок сорочка, і щоб червоного кольору любові у їх житті було більше, ніж чорного кольору журби. І нехай впродовж всього їхнього життя їх супроводжує прекрасна Павличкова пісня «Два кольори».
Та я вертався на свої пороги, переплилась, як мамине дитя, щасливі сумні мої, щасливі.
А ось іще одна гарна традиція – хліб-сіль дорогим гостям на вишитому рушникові. Для Лариси Яківни Гонтаренко це було приємною несподіванкою, а в її особі ми віддавали данину шани всім, хто плекає рідне слово. І ось вона найвища моя радість. Перед вами кілька поколінь, яких єднає і любов до пісні, і любов до рідного народу. Хай же життєвий шлях простелиться вам ніжним і ласкавим маминим рушничком. Спасибі вам, мої юні друзі, за вашу доброту і ласку, за вашу безкорисливу допомогу. Всім, кого ви бачили сьогодні у фільмі, дарую свої власні рядки. Хай святиться у нас перебудова, веселкою розквітне хай життя, воістину живе хай рідна мова, рушник і хліб, і мати, і дитя. Думаю, що цей урок всіх вразив. Я не бачив жодного байдужого обличчя. Були в очах і радість, і сльози. А найщиріші слова подяки на нашу адресу від імені всіх присутніх висловила Сидоренко Зоя Василівна. Вона сказала, те, що ми побачили, перевершило всі наші сподівання. Такі уроки можуть навчати дітей тільки добру й любові до рідного краю. Не менш задоволена і Клюєва Валентина Максимівна, бо вона сама особисто проводить величезну роботу по вивченню і історії рідного села, і звичаїв, і побуту залиманчан. Мені приємне захоплення і слова вдячності всіх присутніх, але ніхто і ніколи не дізнається, що творилося тоді в моїй душі. Цей урок, мабуть, те найкраще, що я зробив за все своє життя. Я вклав у нього свої знання філолога, навики режисера, вміння музики. Я віддав йому все те гарне й світле, що є в моєму серці. Я вклав у нього свою душу.
Урок мені подобався, але я був просто вражений, побачивши його в цьому фільмі, бо й сам фільм гідний подиву. А це маленьке диво для всіх нас зробив добрий товариш, талановитий режисер, майстерний оператор Анатолій Гарагатий. Всі розійшлися. І я в кімнаті знову один. А тільки тепер дивлюсь на неї іншими очима. І здається вона мені і світлішою, і милішою, і ріднішою. Низький уклін тобі, дорога світлице, бо оберігаєш ти щастя нашої родини. Спасибі й тобі, моя старенька колиско, бо з тебе почалися мої перші кроки на цій святій землі. Вічно розквітайте своїми неповторними барвами і витьохкуйте соловейками рушники, ці дивні жіночі рукотвори. Хай з кожним у його нелегких дорогах буде сорочка-вишиванка, вишита ласкавими руками коханої, і ніжний материнський рушничок, і радість, і печаль, і величезне людське щастя. До побачення і низький уклін, дорога моя світлице.